Вітаю! Сьогодні ми на городі. Останні дні червня, двадцять четвертий рік, місто Рівне, Україна. Сьогодні хочу зауважити на рослини, які мають поверхневу систему коріння, і бажано все-таки це врахувати, коли ви їх висаджуєте. Якщо це у вас ожина, я покажу на своєму прикладі. Уже було відео, але так як людей стає більше, не всі переглядають відео, тому ще раз покажу, яким чином в мене вона висаджена. Застелено агроволокно, зроблені дирочки і посаджен саджанець. Це старі шпалери. Тут був виноград, виноград був викорчуваний. Полотно три двадцять. Тут відступило трішечки, від е, цієї доріжки відступила метр, і через кожен метр у мене сидить е, кущик певного сорту. З цього боку, так як це улюблений чоловіка сорт, сидить чотири кущика начиза і так далі сидять кущики різного сорту. Як ви бачите, агроволокно лежить повністю. Тут ніхто нічого не сапає, не копає. Поливаю я не в корінь, а ось так по ряду. Або ось з цього боку і з того боку. Саме в коріння я ніколи не лью. Так само підживлення я не даю в дирочку, я його так засипаю, щоб подалі під агроволокно. Тоді, коли поливається, там, е, чи весною дощі, воно е, проходить в землю. Е, щоб викормити ось такі лози, ось такі лози, так, відповідно, коренева, вона йде спочатку по горизонту, а потім тільки йде всередину, ну, в землю. І бажано не заливати саме молоді рослини. Зараз, відповідно, йде такий врожай, і якщо спека у нас сьогодні, здається, тридцять два була, мені таке враження було, що на сонці були всі сорок п'ять, бо це нереально взагалі як, як духова шафа якась, то, відповідно, і рослина, їй нема звідки брати тої води, якщо молода рослина і тільки поверхневе йде коріння. Чому так зауважую? Якщо у вас посаджено просто в траву, вона може взагалі не вижити. Трава просто скоріше вип'є і виїсть все, що ви їй дали.
Особливо, коли це молода рослина. І особливим фактором є те, чому я так на цьому наголошую, якщо ви раните корінець, у вас буде вилазити нова рослина, і вона буде ослаблювати основний кущ. Ось покажу наглядно на своєму прикладі. Ось таким чином, бачите, іде в ряд повністю висаджена ожина на цій же шпалері старій. Ось тут, ось тут ми піднімали і копали хрін. Ось він зараз тут виліз. Ось тут він був, підняв отак от всю тканину, і ось тут він просто був здоровенним кущем. Тут ми його копали. Мені здавалося, що тут є тих метр і все буде добре. Подивіться, що у мене сталося на полуниці. Бачите? То добре, що хоч я знаю його сорт, тому що крім начеза тут більш нічого немає. Якщо ви заміняєте собі куща, не садіть зразу на те місце нового, інший сорт. Ви потім не розгребетеся, що у вас вилізло. Все коріння, особливо старшої рослини, вибрати неможливо. Все рівно лишиться кусочок, і за рік часу у вас буде знов новий кущ. Не знаю, яким чином я буду його відкопувати. Шкода. Здорова рослинка. Не знаю, скільки тут стовбурців, але вона живе у мене тут прям в полуниці. Тобто, навіть якщо ви копаєте на відстані метр, на відстані метр, ви можете пошкодити коріння. Те саме стосується жимолості. В неї поверхнева система коріння. Якщо вона у вас не замульчована, якщо вона у вас е, ну, там десь копається, чи росте трава, вряд чи ви зможете зібрати врожай з такої рослини. Вона просто виживає, мучиться. Зауважуйте це. Краще купити кусок тканини, покласти, і е, волога зберігається, і е, рослинці краще. Навіть якщо немає змоги купити, це я де тільки можу на городі, там кладу, <laughs> щоб нічого не копати, не сапати. Е, косите траву, засипте п'ять, десять, п'ятнадцять сантиметрів цією травою, і це буде набагато краще, ніж рослина з поверхневою системою буде рости в траві. І ще вам покажу один В тому році. Ось, до речі, от покажу вам. Кабачки. Ось коситься газон. І зразу ось висипається під кабачки. Тут більш нічого не росте, тут малина, а тут кабачки. І ось засипається все, дивіться. Нічого не росте. Одні тільки кабачки. Але щоразу підсипається, підсипається, підсипається. І кабачкам добре, і траву знаєш, куди діти. Ой, які лапухи гарні. Дуже смачний сорт. Не знаю, бо це я цим не займаюся. Ну що, сходить наша капусточка, чи цей салатик. Вертаюсь до ожини. Ось тут сиділо два кущі. Тут сиділо два кущі. Вони були звідси викопані і продані дорослими рослинами. Відповідно, тут мали бути огірочки ранні, тут пізні. Ну, так як ті загинули, я посадила ще раз. А тут уже я нічого сажати не можу. Тут треба буде принести ще або соломи сильно закрити, або тканини. Чому? Показую. Бачите? Ось так. Пройшло півроку і копалось дуже глибоко. Е, буквально піднімалося це все. Отут виривалось такі ями. І десь лишився кусочки коріння, лишилися. І все. І оце буде лізти. Поки його тут не виведу, тут нічого сажати не можна. Е, ніякими гербіцидами і так далі я не користуюся. Е, тому буду або накривати товстим, ну, вискубую, і тут його було більше, я вже вискубувала ось тут. Ось тут взагалі був такий ліс. Буду накривати картоном пару слоїв, а зверху покладу укривне. Таке зроблю тут от до осені. Бачите, воно лізе кругом. І це буде лізти постійно. Тобто вважайте, з ожиною особливо, в неї дуже міцне коріння, дуже. І не просто так його, як то кажуть, викопати і вивести взагалі. Це спочатку вона їй аби зачепитися, а далі це просто невбиваема рослина. Просто невбиваема рослина.
Так що вважайте на такі нюанси. А це моє робоче місце з землею. Ой, стаканчики переставила, перестала ставити, бо це просто нереально їх. Я поливаю і зранку, і ввечері, і вони просто по такій спеці пересихають без, без тінівки, а тінівку в мене нема можливості зробити. Ось так. Так що такі нюанси все-таки враховуйте при вирощуванні. І жимолость так само. Можна просто її елементарно так само підсипати любим, чим маєте. Сіно, солома, всім, чим маєте. Підсипте, і вона вам буде за це дуже-дуже вдячна. Вирощуйте, вирощуйте своє, своє саме класне. Ягідки, рослинки, салатики, кабачки, хто в кого що виходить, те й вирощуйте. Гарного, мирного всім дня. Все буде Україна. Дякую.